Тації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, в четвертій ранку, на Варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. І зараз поясню, по яким причинам. Може, дивіться. Ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте воно вам не надати, поняла? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео і Дивіться, в трендах одна херня, і ти зараз, якщо хочеш бути почути і донести людям щось нормальне, ти маєш почати перепрошувати, як дебіл. Ну реально до людей по інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде, і так далі. В новинах все окей, все класно і так далі. Це та ситуація сама, що з Чорнобилем було, щось десь там жахнуло. Тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальна ситуація. Ясно, що зараз є інтернет, це скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється, особливо в Європі, тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все, а, особливо для європейців. Вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Так, да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну, от, що він там каже для того, щоб було в відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно, ніколи це в рекомендації не залетить. На жаль. Але слухайте між дострок, я вам кажу реально перевірну інформацію. І от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, взагалі не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі взяли, вивезли. Так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Простіше, ну я перепрошую, може я дуже прямо кажу: простіше взяти українця і відправити туди, на фронт. Бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить. І так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Заповніть ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може, це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз кажу. Відіть сторінки, блоги. кого безкоштовно цьому навчіть. Будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Зараз безкоштовно розказує, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам треба, хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто, це вже схоже до політичного прихистку. От, І вони не мають права вам не дозволити зробити це. Була в нас вже ситуація. Коли ми думали, що пронесе, і будемо їхати всі шашлики жарити. але не пронесло і краще будь підготовленим. Груче привздіть, чим не давздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім папа, -па, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!